Десь два роки тому я був з деякими хлопцями, ми виступали в Харкові зі стендапом, і ми, коротше, а, і нам запропонував готель, типу, що він нас поселить за те, що ми згадаємо його на стендапі, типу, за рекламу. І, і ми такі, так, давайте, і ми, заїждж... і ми заїжджаємо в цей готель, а там тіпчик на ресепшені такий: пацани, беріть все, що хочете, ми вам, ну, найбі, найкращі номери вибрали, це, в, це все. І ми понабирали кави, шоколадок, чіпсів і того всього, і ходили про, протягом дня так набирали, наступного ранку прокинулися, знов пішли набирати, і я кажу, а ти давно працюєш в цьому готелі? І він каже, я тут не працюю взагалі-то. І ми такі, йой, це ж зараз за то все треба платити, блядь.
І наскільки ви попали? Ну, ваш гонорар за стендап зміг покрити те, що ви накупили?
А ми це і не попали.
Ви не заплатили. Який готель?
Е, в...
Зараз тебе знайдуть і дадуть пізди. Кажи.
Е, блін, я вже не пам'ятаю, який це був, був готель. Ну, чесно, чесно не пам'ятаю.
Я теж я не пам'ятаю, що я вчора говорив. Да?
Але цей, він сказав, каже, я просто тут працював ще рік тому останній е, раз, а тут мене просто попросили підмінити. Я не знаю, чи за то треба платити, чи ні.
Блін, та це як оці приколи. Ви ніколи так не робили, коли ви стоїте біля дорогої машини, вона не ваша, хтось підходить і питається, можна фоткатися? Звісно, і на капот можете сісти, звичайно, типу, я от на колесо там настяв, і ви теж то зробіть. Ніколи такого не робили? Ви хороші люди, що, правильно?
Е, Мені дуже подобається з вікна дивити, дивитися, коли якісь діти підходять до машини, щось там біля машини труться, кричати до, до них, а ну відійди від, від машини.
Ну просто ти, ти, ти не дуже просто вселяєш страх, розумієш?
І одного вірю.
Мені здається, що дехто навіть підходить, щоб ти подразнив, знаєш.
Ну, мені здається, що ти скажеш, що так, як ти, як ти говориш, а тобі малий скаже, відійди від вікна.
Ой, так я о, одного разу так крикнув, і якийсь му, мужик кричить, від, від якої їм, блядь, машини відійти? І я такий, ой, все, то ваша машина. <laughs> Розбирайтеся самі з тим всім.